Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр. І сьогодні, на огляді, вхідні двері Булат в комплектації B413 Дана моделька є в наявності на складі в такому цікавому дизайні, таке цікаве фрезерування. Це модель 163, горизонтальні полосочки в кольорі, венге темний горизонт, текстура самої плівочки горизонтальна. На полотні три петлі, фурнітура овальна, хром, лиштва на даних дверях з'ємна, в будь-який момент можна зняти та поставити, і прихований монтаж. Внутрішня накладка в моделі 163, колір дуб пломбір горизонт. Текстура самої плівки розташована горизонтально, так само, як і малюночок. Фурнітура в нас також овальна, хромова. Товщина полотна 72 мм. Дві МДФ накладки по 10 мм всередині та зовні. Торець полотна в нас зашитий в колір внутрішньої накладки МДФ, верхній замочок сувального овального типу. Фабричний Китай на 2 оберти, Ригеля по 13 мм. В комплекті до верхнього замочка у нас йде 5 асувальних ключиків. Нижній замочок у нас також фабричний Китай. Він на 3 оберти, циліндровий. Ригеля 3 по 16 мм. Циліндр встановлений, також фабричний Китай на даних дверях. До нижнього замочка в комплекті йде 5 ключиків. Броня накладка нижнього замочку, вона утоплена. Обов'язково. Мінімум один раз на рік обслуговуйте циліндр нижнього замочка за допомогою ВД-40 або аналога. Просто вставили, промили і користуйтесь надалі з задоволенням. Це продовжить срок служби самого циліндра. Гарантія на фурнітуру один рік. Всередині в полотні є 4 грибра жорсткості. Це три горизонтально, стоять і між третім. Та другим ребром додано вертикальне ребро жорсткості. Металевий каркас самого полотна і коробки пофарбовані з двох сторін для більш довготривалої експлуатації самого виробу. В області замочків є додаткове посилення з металу. Це такі металові карманчики, які приварюються до конструкції з внутрішньої сторони. Вони посилюють. Місце, де встановлений замок, два контури ущільнення розташовані на полотні. Полотно всередині утеплене мінеральною ватою. Товщина металу на профілі полотна 1,2 мм, Це холодна катана сталь. Також є основний вис металу, який розташований за зовнішньою МДФ-накладкою. Це 0,5 мм. На полотні встановлено три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист, в тому плані, якщо ви закрили полотно. На замочки, і якимось чином дверку зрізали з петель, то вона все одно зафіксована всередині коробки за рахунок антизрізів. Коробка виконана з гнутого профілю, товщина метала 1,2 мм це холодна катана сталь. В області анкерів, а їх тут 6, 3 анкери з однієї сторони, 3 анкери з іншої сторони. Є додаткове посилення з металу, це ребра жорсткості. Ніхто шість штучок, шість ребер. Дверна коробка пофарбована з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прилягання полотна до коробки, і щоб було зручно користуватися дверкою. Ягко відкривалася та закривалася. На коробці присутній фірмовий шильд, на якому дублюється інформація, а саме це серійний номер, згідно якого, ДСТУ дверка виконана, та термін експлуатації. Дверка є в наявності на складі, гарантія на виріб 1 рік. А також є в наявності на складі комплектації B413, модель 172. Зовнішня сторона це графіт матовий, а всередині моделька 172 в кольорі біла шагрінь. Будь ласка, переглядайте її зараз на відео. В комплекті до дверей, де фірмова упаковочка, в якій знаходиться гарантійний талон. Ключики від верхнього замочка, ключики від нижнього замочка, а також анкерні заглушки. В гарантійному талоні вказано дата виготовлення самої дверки, серійний номер і відмітка від ВТК. Обов'язково на момент встановлення монтажник повинен заповнити гарантійний талон.